Тепла і навіть посушлива погода вже в квітні, потужні вітра роблять свою справу, завдаючи шкоди займаннями та пожежами природнім екосистемам, лісосмугам, очеретяним та степовим масивам. Крокуючи в ногу з часом, діючи на випередження, ДСНСники вдаються до рішучих дій для виявлення порушників, починаючи активно використовувати дрони.
Що на вулиці тільки квітень місяць, а вже пожежонебезпечний період. Зараз наскільки жарко, як раніше було, наприклад, в червні або в липні. Треба йти на неординарні заходи, щоб попередити пожежі в природних екосистемах.
Сучасна комплектація таких літальних апаратів дає змогу фіксувати моменти загоряння, видаючи якісну фото та відеозйомку. А за цим, значить, і можна знайти винних.
На дрон записується як відеозапис, так і фотофіксація, тому буде чітко видно, в якому місці виникає пожежа, і технічні можливості дрона надають можливість навіть розпізнавати обличчя, хто це робить.
По три-чотири пожежі такого характеру вже зараз за добу доводиться локалізувати і гасити пожежникам.
Інспекторський склад, співробітники нашої служби постійно моніторять виникнення пожеж на території району. В тому числі в цьому році ми почали моніторити за допомогою летальних апаратів дронів.
Такі дрони вже є в трьох пожежних частинах – Сарати, Татарбунарів та Білгорода-Дністровського. Аби обстежити ситуацію, екіпажі рятувальників виїжджають на місцевість за межі населених пунктів, сільські громади, до лісових угідь, запускаючи такі літальні апарати, бо пожежонебезпечний період наразі в розпалі.
Ми постійно проводимо наради з головами сільських рад, в комісії Т П Н С проводимо, де одне з питань – це запобігання виникнення пожеж в природних екосистемах. На жаль, в сільських радах дуже слабо працює адмінкомісії. Вони також мають право своїми правами притягувати до адмінвідповідальності осіб, які спалюють не тільки стерню, просту траву, бур'ян, опале листя. І нас дуже, на жаль, дуже мало інспекторів на весь район. На двісті тисяч населення у нас тільки десять інспекторів. Ми не можемо охопити одночасно всі населені пункти. Особливо ця робота буде посилена під час жнивної кампанії, тому що наші фермера дуже часто люблять після збирання врожаю спалювати після жнивні залишки, стерню, а це буде як доказова база для того, щоб притягати до відповідальності.
В зоні відповідальності кожного не допустити такі спалахи навіть у себе на подвір'ї, бо вогонь стихії, яка швидко розгортається і може покрити лісосмугу, а відповідальність за це не лише адміністративна.
Незабаром Великдень, ви розумієте, що перед цим святом всі починають прибирати території, починають прибирати населені пункти, школи, садочки, будинки культури, починають все згрібати і, на жаль, починають все палити. Хочемо нагадати, що за спалювання трави, бур'яну мінімальний штраф три тисячі шістдесят гривень. Це саме мінімальний штраф. Якщо це посадова особа, то максимальний штраф до двадцяти одної тисячі гривень.
За, так, за спалювання бур'яну, трави пі- і опалого листя.
Попрацювали, да?
Якщо хтось бачив випадки, обов'язково телефонуйте за номером сто один, або якщо ви навіть бачите, хто це робить, то телефонуйте також сто два нам, щоб е, с- е, скласти протокол на людину, яка порушила правила пожежної безпеки та допустила пожежу, необхідно встановити її особистість. А на цьому нам, звісно, завжди допомагають співробітники поліції.
Отож, зайвий раз подумайте, чи слід ставати причиною пожеж в екосистемах, адже ваша гра з вогнем чи недбалість не лише завдають непоправних вигорань цілих масивів, насаджень та загибелі всього живого. Бо дрони ДСНСники вже зараз слідкують за вашою законослухняністю. Ірина Вербинська, Віталій Солодухін, Перший муніципальний.